Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Понад 2 тижні тривають розшуки 13-річної Еріки Руснак. Що кажуть у поліції? Водійці, яка торік наїхала на семирічну дівчину і втекла з місця події, суд виніс вирок. Де у Чернівцях навчають керувати дронами усіх охочих. Розшуки 13-річної Еріки Руснак тривають понад 2 тижні. Дівчина ще 11 квітня пішла з дому та досі не повернулася. У прес-службі поліції журналістам C4 розповіли, що розглядають усі версії зникнення дівчини, серед яких самовільне залишення домівки через можливий конфлікт, нещасний випадок та можливе вчинення протиправних дій. Прикмети розшукуваної – зріст 160 сантиметрів, худорлява, волосся середньої довжини, коричневе на корінні та червоне по всій довжині. Була одягнута в чорну куртку, світлі джинси та білі кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування зниклої, терміново повідомте на спецлінію 102 чи за номером телефону 095 25 24 033. Детальніше про те, як тривають розшуки, розповіли у поліції.
Розглядаються і версії самовільного покидання домівки внаслідок конфлікту з батьками, версії нещасного випадку, який настав після самовільного покидання домівки дитиною, версія вчинення протиправних дій стосовно дитини, ну і інші версії, які є робочими внаслідок встановлення обставин під час розшуку дитини. Було залучено ряд сил і засобів, і технічних, і ресурсів людського характеру, які були направлені на те, щоб обстежити місцевість, обстежити береги річки, яка неподалік протікає, обстежити всі закинуті будинки, будь-які місця, де дитина могла чи сховатися, чи, наприклад, потрапити в біду внаслідок нещасного випадку.
На Буковині водійку, яка торік наїхала на семирічну дівчину і втекла з місця події, засудили до 5 років ув'язнення. Про це повідомили у Чернівецькій обласній прокуратурі. Нагадаємо, 7 жовтня 2024 року жінка, керуючи автомобілем, наїхала на семирічну дівчинку в місті Хотин. Тоді, за даними правоохоронців, водійка не вийшла до дитини, щоб перевірити її стан, та не викликала швидку медичну допомогу, а залишила місце аварії. Постраждалу з тяжкими травмами доправили до лікарні. Прокурори у суді довели провину водійки. Окрім позбавлення волі, суд зобов'язав жінку відшкодувати потерпілим моральну шкоду в сумі 700 тисяч гривень та на 3 роки заборонив керувати автомобілем.
Продавав неякісне пальне на автозаправній станції у Чернівецькій області. За даними слідства Бюро економічної безпеки, власник АЗС закуповував фальсифіковані нафтопродукти у підпільних виробників. До складу такого пального входили бензин, газовий конденсат і спеціальні присадки. Отриману суміш підозрюваний продавав під виглядом бензину марки А-92 та А-95. Під час обшуку на заправці детективи вилучили понад 15 тисяч літрів контрафактного бензину орієнтовною вартістю майже мільйон гривень. Фігуранту повідомлено про підозру. Досудове розслідування триває. У тролейбусах Чернівців може зрости вартість проїзду. Чернівецьке тролейбусне управління звернулося до міської ради з ініціативою підняти тариф у електротранспорті з 12 до 13 гривень. У мерії кажуть, підстави для цього є, адже витрати на перевезення зросли.
Всі помічають, що місто інвестує кошти в громадський транспорт. Зокрема, зараз ми закупили ще три нових тролейбуси, які вже до вересня місяця надійдуть в місто. Ми хочемо і намагаємося надавати найбільш якісні послуги, а парк всі знають, що зношений, і це потребує серйозних капіталовкладень.
Понад 270 операційних втручань щомісяця. У хірургічному відділенні Буковинського клінічного онкоцентру роблять як планові, так і ургентні операції. Таким чином перекривають весь спектр надання хірургічної допомоги та розвивають нові напрямки надання онкохірургії. Серед іншого, протягом останнього року тут впроваджують торакальну хірургію. Детальніше про це далі. Основним напрямком торакальної хірургії є операційне лікування раку легень та інших злоякісних захворювань органів грудної клітини, в тому числі метастазів в легенях.
Це не тільки радикальні операції, це діагностичні операції, це торакоскопії, це атипові резекції легень у пацієнтів з метастазами в легені. Тобто ми постійно намагаємося розвивати торакальну хірургію і намагаємося там, де ми можемо допомогти, допомогти пацієнту. Ми піднімаємо пацієнтів буквально на наступний день, заставляємо їх ходити. У нас є спеціально облаштовані палати для торакальної хірургії з подачею кисневої. Тобто реабілітаційний період пацієнта при ранньому підйомі після торакальної операції в середньому займає до 7 діб, це в нашому стаціонарному відділенні.
У Буковинському онкоцентрі такі послуги пацієнтам надають вже понад рік. За цей час провели близько 150 торакальних втручань. Операціями займаються двоє дипломованих хірургів.
Ну, за минулий рік не було, наприклад, у нас пацієнтів з анатомічними резекціями легень. Були діагностичні торакоскопії, ВАЦ-біопсії, біопсії під УЗД-контролем, біопсії під контролем комп'ютерної томографії. А на сьогоднішній день у нас вже більше 10 анатомічних резекцій легень, і пацієнти Слава Богу, без ускладнень, без нічого виписані додому. Робляться як анатомічні резекції, як атипові резекції, медіастинальна лімфаденектомія, це все виконується у нас.
Крім торакальної хірургії, лікарі підрозділу оперативної онкології надають і іншу хірургічну допомогу – молочна залоза, гінекологія, абдомінальна хірургія, голова, шия. Щоденно тут проводять від 12 до 15 операцій.
Наразі у нас, в принципі, насправді зайняті всі палати, ми навіть у хіміотерапевтів деколи просимо в користування ту чи іншу палату. Взагалом у нас всі палати зайняті. У нас є 13 палат на другому поверсі, 13 палат на третьому поверсі, 6 палат на другому поверсі, тобто палати різні, палати жіночі, палати чоловічі, є ізолятор спеціальний для важких пацієнтів. Тобто тут таке, кожна палата оснащена <clears throat> санвузлом, є зручні палати для пацієнтів, тобто тут питань з палатами немає. Перша, друга палата має кисневі дотації для пацієнтів.
Складність та тривалість операцій залежить від органу, з яким працюють хірурги, а також від обсягу пухлини. Кожен випадок індивідуальний і потребує майстерності та злагодженості всієї команди.
Є і молоді, є і досвідчені, є лікарі з вищою категорією, які, в принципі, в цій професії вже близько 3 десятків років. Є молоді лікарі, які кілька років назад закінчили інтернатуру, вже є досить хорошими фахівцями. Крім того, у нас так само працюють і навчаються лікарі-інтерни, досить теж стараються хлопці, дівчата навчитися, допомагати, тобто вони зацікавлені, мотивовані. Дуже приємно працювати, коли колектив в принципі мотивований, зацікавлений і працюємо на результат.
Кожен лікар Буковинського онкоцентру має бути не лише фахівцем своєї справи, а й психологом, який вміє підтримати та заспокоїти пацієнта з онкологією. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4. Впровадження новітніх цифрових технологій та наочні приклади з математики і фізики. У Чернівцях відбувся форум технологій «Простір. Освіта майбутнього». На захід запросили профільних вчителів, керівників академічних ліцеїв і закладів професійно-технічної освіти, а також представників органів місцевої влади. Говорили про те, як спільними зусиллями можливо облаштовувати освітні простори з урахуванням вимог сучасності. На форумі побувала знімальна група C4. Головний акцент змін в освіті нового покоління – комплексний підхід та практичне застосування отриманих знань.
Приклад такий, як побудова, створення теплички, що характерно для нашої, наприклад, області. Що говорить нам інтегрований ІСТЕМ? Тобто ви можете сконструювати, змоделювати тепличку з урахуванням тих технологічних аспектів, яких у вас є. Далі наступне, фізика вам говорить про те, які Явища, парові явища, які явища досягають тої температури. Біологія скаже вам, як вирощувати, а конструювання твоє дозволить тебе відчути креатором і безпосередньо людиною, яка щось створює.
Зробити розуміння матеріалу більш доступним і цікавішим для сучасного покоління також допомагає робототехніка. Нині цей напрямок в окремих школах існує у формі гуртків. Для повноцінного впровадження навчальні заклади потребують оновлення матеріально-технічної бази.
Є вимоги, щоб в кожному навчальному закладі був STEM, але субвенцію вже 2 роки не можна закупити через субвенцію STEM для 5-6 класів. У 2025 році можна закупити STEM для 7-9 класів, але що 7-9 класи вивчать, якщо вони в 5-6 це не проходили і не мали цього обладнання.
Цьогоріч Чернівецька область отримала 22 мільйони 700 тисяч субвенцій на створення кабінетів для робототехніки і STEM-лабораторій.
Це виключно проєкт для академічних ліцеїв, які перспективно в мережі, які будуть забезпечувати 10, 11 і 12 клас. І станом на сьогодні, під нашим підрахунком, адже ми збирали всі пропозиції, надсилали на МОН, один такий кабінет варіюється від 4 до 6 тисяч, до 6 мільйонів створення в закладах. І фактично ми прогнозуємо, що 6-7 закладів зможуть використати ці кошти.
Цифрових технологій потребує і нововведений предмет захист України.
Я не навчаю вчителя по захисту України, наприклад, там заряджати зброю, прицілюватися і так далі. Це він знає краще за мене. Я ж по цифрових технологіях, то от отримав вчитель, наприклад, набір для FPV-пілотування дроном, а він йде з комп'ютерним симулятором.
Втім, без знання елементарних базових речей цифрові технології не дадуть бажаного ефекту, каже викладач і розробник Іван Острогляд.
До штучного інтелекту я відношусь так. Значить, каже, нащо тобі та табличка множення? Є калькулятор. Через років 10 нащо тобі ті мізки? Є ШІ. І мізки помалечку будуть всихатися. Не переживайте, що вони користуються телефонами, то все прекрасно, просто ми їх не розуміємо. Наше завдання – зрозуміти дитину.
Зрозуміти дитину та пояснити базові знання Іван Острогляд пропонує за допомогою унікального обладнання власного виробництва. Каже, такі набори для класів математики і фізики спрощують вивчення точних наук навіть для гуманітаріїв.
От перед вами метр кубічний. Сидить дитинка маленька тут, ось тут сідає, і каже, на кінець-то я знаю, що таке, за що тато платить гроші, що це метр кубічний, що це 8 ванн води, що це 2000 бутилок молока, ну вибачте слово. 2000, розумієте? Це великий об'єм.
Учасники форуму кажуть, почули чимало цікавого і надихаючого для того, аби зробити викладання у своїх класах більш сучасним.
Компанії презентували те, що необхідно для уроків, для молодого учня, для молодого покоління.
Мене зацікавило в основному математичними <laughs> всякими такими цікавинками.
Зацікавити сучасних школярів у навчанні – задачка із зірочкою, яку потрібно вирішувати спільними зусиллями державі, громадам, вчителям і батькам.
Ми маємо визнати, що вони не такі, як ми. Ми маємо визнати, що просто підручник, прочитка параграфу для покоління, у якого клікове мислення, у якого постійно змінюються картинки, Instagram, Тікток, все в рамках 30 секунд, те, що ми називаємо, в принципі, клікове мислення.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4. Збірка дронів, їхнє налаштування та тренування FPV-польотів на симуляторах. У Чернівцях на Соборній площі працює перша мобільна FPV-школа 3-ї окремої штурмової бригади. У центрі навчають керувати дронами вчителів, студентів та всіх охочих. Як саме готують майбутніх інструкторів та операторів до роботи в бойових умовах, дивіться в нашому сюжеті.
Розвертаємось, відразу даємо піч. Знову рівномірно заходимо у віконечко.
Це не комп'ютерна гра, а реальне тренування. Урок із керування дронами та ураження цілей. На заняттях у мобільній FPV-школі за допомогою сучасних симуляторів відтворюють бойові умови. Аліса Ротар – студентка факультету іноземних мов Чернівецького національного університету. Дівчина вирішила пройти навчання, бо цікавиться військовою справою та хоче краще зрозуміти свої можливості.
Ну, я знаю, що в мене ще немає там достатньо знань чи підготовки фізичної, але я вважаю, що цим мають цікавитися всі, тому що через те, що в нас все-таки війна в країні, я вважаю, що в будь-який момент потрібно бути готовими захистити себе і бути готовими якось стати в пригоді.
Вже другий день вчиться керувати безпілотником електрик Іван Ступак. Каже, це робити нескладно, бо володіє певними технічними навичками.
Все пояснюють доволі легкою мовою, що буде зрозуміло навіть людині, яка не має ніякої специфікації ні в дронах, ні в електрики. Для мене важливою перспективою цього курсу є сертифікат, який дає можливість навчатися вже на базі 3-ї окремої штурмової та її навчальних центрів на інші більш поглиблені спеціальності.
FPV-школа «Кілхаус» – ініціатива 3-ї окремої штурмової бригади. З перших днів повномасштабного вторгнення військові цього підрозділу боронять Україну на найгарячіших напрямках. Мобільну школу заснували нещодавно, але вона вже встигла побувати у кількох містах. Чернівці – п'яте.
В першу чергу ми працюємо із людьми індивідуально, з кожним, для того, щоб якнайкраще донести їм розуміння мікроконтролю, тобто роботи клавіатурою, саме із пультом керування, де потрібно вивчити, як тримати висоту, як робити правильно повороти, тобто випрацювати моторику. Те, що не купується, те, що проходиться через час напрацювання.
Навчання проводять двоє інструкторів. Курс триває 6 днів і поєднує теорію з практикою. Від основ роботи FPV-дронів до реальних польотів і технічного обслуговування. Записатися може кожен охочий.
Можуть, звичайно, що мати більш схильність люди, котрі займалися геймери, мається на увазі, хто грав в приставки. От. Деякі люди, котрі, особливо молодшого віку, також мають схильність. До нас приходив хлопчина, йому близько 13 років. То він, напевно, за години дві зміг навчитися всі вправи.
Військові кажуть, оператори дронів у Збройних силах потрібні не менше, ніж водії. Тож усі охочі можуть спробувати себе в цій справі та ближче познайомитися з FPV-технологіями у Чернівцях. Навчання триватиме впродовж травня. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
30 квітня – День прикордонника. Сьогодні своє професійне свято відзначають військові Державної прикордонної служби України, які першими зустріли російських солдатів уранці 24 лютого 2022 року. З 2018-го українці щорічно святкують цей день саме 30 квітня. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський нагадав, 30 квітня є символічною датою, бо саме цього дня 1918 року армія Української Народної Республіки звільнила Донеччину від російської окупації та вийшла на державний кордон із більшовицькою Росією. Тоді на охорону східного кордону заступив окремий корпус кордонної охорони УНР, предтеча сучасної Державної прикордонної служби України. Дякуємо за службу і вітаємо з професійним святом. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.